Показати, хочу показати свій експеримент. У нас на дворі грудень двадцять четвертого року. Я посадила восени вперше хризантему мультифлору жовтенького кольору. Почитала в інтернеті, подивилася інформацію, що треба на зиму її обрізати. Вона у мене в відкритому ґрунті була висаджена. Угу. Ну, тоді обрізала її. І що мені робити? Почитала знов, що можна розмножувати черенкуванням. Отакі цюрупалки в мене залишились. Я думаю, була не була, повтикую я в землю. Ну, все одно нічого ми не втрачаємо. Що ви думаєте? Сьогодні вже грудень. От минулий місяць, да може трішки більше. Що ми бачимо? Бачимо ось такі ось корінці. Ну, тобто воно, вона, хризантемка, прижилась. Ну, це ж не бур'ян, правильно? Як ви думаєте? Ну да, це ж не бур'ян. Бачите, ось нові такі листочки. Я насадила один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять таких ось паличок. Вони в мене стоять на кухні, на балку, о, на вікні. Вікно дерев'яне, підвіконня дерев'яне, і тому звідти йде холод. Ну, тобто, тут десь е, в приміщенні градусів двадцять, ну, на вікні, ну, може, ну, вісімнадцять-сімнадцять, мабуть. Ну, я вважаю, це оптимальна температура. Що думаєте ви? Буде, буде весною квіточки нові чи не буде? Якщо що, може є якісь поради, напишіть. Будь-яку критику приймаю. Дякую вам.